Один, два, три, поїхали. Кераміка в кавичках — це дуже цікаве слово, яке має купу протиріч, дуже багато різних захисних покриттів, і кожне воно має своє призначення. Всі виробники стараються тягнутися до якихось керамічних засобів.
Чого так дорого це коштує? Чого вона така дорога?
Чого ви мовчите?
Тут потрібна допомога залу.
Це відповідальність, це затрати по часу. Тут багато розходних матеріалів. Сам засіб, він коштує досить немалих грошей. Якщо вам в пріоритеті блиск і гідрофоб, керамічне покриття – це топ. Самі заматовані автомобілі – це у дачників. Я сам все зроблю, я все вмію.
Це Керамік Pro. Саме кераміку почали назвати керамікою через цей бренд, тому що він був першим, хто взагалі придумав, що таке кераміка. Чотири шари, ми даємо гарантію клієнту, це три роки. Але раз на рік потрібна корекція.
Чи має компанія Керамік Pro пряме відношення до Російської Федерації з маленьких букв?